Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні речі під час прогулянки.
Йдемо, пограємося, пограємося на майданчику.
Мама, дивись, які ігри.
Синочок, не треба брати іграшки на майданчику. Треба гратися тільки своїми іграшками, якими, які ми взяли з до... тільки з дому. Ці іграшки, сок, стаканчики, інші підозрілі предмети, вони можуть бути дуже небезпечними. Синочок, ніколи, чуєш мене? Ніколи це не треба брати. Якщо це побачиш, обов'язково мені скажи, добре? Ти зрозумів, моє сонечко? Шановні батьки, якщо ви побачите підозрілі предмети на майданчику, ті, які ми перечислили, будь ласка, повідомте на номер один нуль один. Відійдіть, будь ласка, на небезпечну відстань, подзвонивши один нуль один. Не наражайте на небезпеку дітей та себе. Дякуємо, будьте здорові!
Будь ласка, дотримуйтесь усіх правил. Стійте, запам'ятайте місце знахідки, відійдіть якомога далі, покличте дорослих та наберіть один нуль один. До побачення!